Всім привіт! З вами idearoll, канал про настільно-рольові ігри. І сьогодні ми будемо розбиратися з грою Vaesen. Чому саме зараз? Бо GeekAch локалізує цю надзвичайну систему українською. Чудова новина, ринок українських перекладів НРІ росте, ми всі радіємо. Нагадаю, у нас на каналі є вже цілих три пригоди за цією системою і навіть покрокове створення персонажів для однієї з пригод. Тож, якщо ви раптом пропустили ці відео, то всі лінки будуть в описі. А тепер давайте розглянемо, про що саме ця гра. Автор – швед Нільс Гінце, якого ви можете знати за оповідками з кільця, видавець Фріліга. І так само, як було з оповідками з кільця, поштовхом для створення системи стали неймовірні арти цього разу від художника Югана Егеркранца. Жанр гри автори характеризують як нордичний горор. Хоча особисто для мене це скоріше мітично-казковий детектив, бо за атмосферою воно мені нагадує такі фільми, як «Багряний пік», «Лабіринт Фавна», «Сонна лощина», «Максим Оса золото песиголовців», «Брати Грім», «Братство Вовка». Сеттінг гри – мітична Скандинавія 19 сторіччя. Природа тут темна і небезпечна, вона протиставляється місту та прогресу. Герої походять з цивілізованих місць, і саме там вони почуваються в безпеці. Але містерії змушують їх подорожувати в дикі місця, де може трапитись що завгодно, і їх слід буде загублено назавжди. Гравцям пропонується розв'язувати загадкові події, пов'язані з весенами. Весени – прадавні мітичні істоти, такі як велети, домовики або нісе, тролі, привиди, що відзавжди жили поруч з людьми. Частина допомагала людям в їх повсякденних справах, піклувалась про поля чи ліси, частина бешкетувала або відверто наражала смертних на небезпеку. Проте люди здебільшого знали, що робити, аби не розлютити весена, а куди краще взагалі не ходити. Але з епохою індустріалізації все змінилось. Технології, залізниця, заводи та інший протиприродній прогрес стали зазіхати на їх одвічні території та заважати спокійно жити. На відміну від ігор, де зазвичай є чітко означені поганці, весени, хоч і є по суті монстрами, але далеко не завжди шкодять спеціально. Вони просто намагаються пристосуватись до змін в світі або відновити споконвічний порядок речей. І це може бути аж ніяк не на користь людям. А герої, відповідно, повинні спробувати мінімізувати шкоду для людей, а можливо і для весенів. А за кого ж, власне, ви граєте? Персонажі гравців так чи інакше пережили велике потрясіння, пов'язане з мітичними істотами, і завдяки цьому отримали дар бачити весенів. Такий собі відьмачий зір. Тож, не дивлячись на те, що світ густонаселений духами, далеко не всі здогадуються про їх існування. В правилах закладено, що ваші персонажі та персонажки належать до товариства з великої літери.
таємної організації, що володіла великою кількістю інформації про весенів. Щоправда, отримати цю інформацію не так просто. Належність до товариства одразу вирішує проблему, чому пачка діє разом і звідки знає про міти. Проте не все так просто і веселково, бо через всякі несприятливі події товариство розкололось, занепало і тільки зараз починає відроджуватись, а отже ресурси і знання у вас сильно обмежені. Vaesen, як і будь-яка інша система, може гратися як ваншотами, так і кампейном. Проте сама система спонукає до такого собі варіанту Monster of the Week, де кожне розслідування свій Vaesen, що тим чи іншим чином почав негативно впливати на людей, чи то прямі зіткнення, чи псування врожаїв, домівок тощо, і до вас звертаються за допомогою. Щоб позбавитись істоти або принаймні заспокоїти її, необхідно провести ритуали, які не те щоб прості або відомі. Недостатньо умовно знайти істоту і застрелити. Необхідно докласти набагато більше зусиль. Можна провести аналогію з екзорцизмом, коли вбивство людини, захопленої демоном, не призведе до вигнання демона зі світу, і тільки ритуал екзорцизму може допомогти. Ну, якщо повезе.
Fuck this. Fuck. Fuck. Did you see this? Look at this.
Згідно книги правил, структура пригоди чи таємниці має 8 фаз, які б я згрупувала в три основні. Перша фаза – підготовка. Не включає в себе пролог знайомства з персонажами, запрошення розібратись з чимось незрозумілим, ну, тобто видача квеста, приготування, під час якого персонажі в своїй штаб-квартирі намагаються отримати додаткові підказки, що можуть допомогти розв'язати потенційну мистерію, вдосконалити своє спорядження чи навіть знайти додаткове обладнання. Друга фаза – польове дослідження. Сюди входить подорож, яка займає доволі суттєвий час і під час якої персонажі отримують бонус на якусь з перевірок, в залежності від того, чим займались. Вдосконалювали своє спорядження, читали чи, може, зауважили щось цікаве по дорозі. Далі буде власне прибуття до локації та її дослідження в пошуках необхідних підказок. І третя фаза – протистояння, де відбувається власне зіткнення з істотою або з людьми, які спровокували конфлікт. На завершення герої, що вижили, повертаються до штаб-квартири, підраховують очки досвіду, за які можуть власне розвивати штаб-квартиру та покращувати свої навички і таланти. Також вони дізнаються, що їх новоотримані дари та вади залишаться з ними назавжди. Розвиток штаб-квартири – механіка, яка може бути знайома вам по іншим іграм Фріліги, таким як Forbidden Lands, Mutant Year Zero, винаймання прислуги, відкриття нових кімнат або закупівля матеріалів можуть давати суттєві бонуси в наступних пригодах, якщо ви граєте кампейн. На жаль, ми до цього грали тільки ваншоти, тож розпробувати цю систему для нас ще попереду. До речі, в книзі все відбувається в Скандинавії, але перенести пригоди в будь-який інший регіон – це взагалі не проблема. Наприклад, поляки в локалізації книги правил додали свою власну місцину з штаб-квартирою в центрі Польщі і прописали локальних весенів. Наша неймовірна кіперка Таша поселила українське товариство в Лисківському замку, він же палац Даховських, що знаходиться в Черкаській області.
тож подорожувати з нього зручно в будь-яку частину країни. А команда українських креаторів створила добірку «Духи та монстри міфічної України», що містить весенів, притаманних нашій країні. Скачати добірку можна на DriveThruRPG, посилання знаходиться в описі до відео. На написання пригоди «Паводок», що є у нас на каналі, Таша надихнув Vaesen саме з духів та монстрів міфічної України. Перейдемо до огляду механіки. Гра використовує Year Zero Engine, на якому побудовані і інші ігри фріліги, такі як Alien, Forbidden Lands, Coriolis, Mutant Year Zero, але найбільше вона схожа на все ті ж оповідки з кільця. Детальне покрокове створення персонажів ми розбирали у себе в відео, посилання на яке буде десь тут на екрані. Але в двох словах, основним при створенні персонажів є архетипи, схоже на професії в поклику ктулху. Вони повинні відповідати епосі. Серед того, що пропонує книга, це, наприклад, офіцер, лікар, окультист, волоцюга. Це впливає на доступність ресурсів, основні характеристики та вміння. Ці архетипи також можна адаптувати під свій сетінг. Наприклад, для гри в українських реаліях ми зробили такий собі reskin. Так у нас в пригоді з'явилися не офіцер, а опришка. Компанію її склали студент і мольфар. Існують чотири основні характеристики: статура, координація, логіка, емпатія, 12 умінь, що розподілені по цим характеристикам, та спеціальні таланти. Перевірки стандартні для механіки Year Zero Engine. Сумується значення характеристики, уміння, додаються бонуси за спорядження, таланти тощо, та віднімаються значення за негативні стани. Фінальна сума – це кількість К6, які кидаємо для перевірки, але завжди мінімум один куб. За успіх рахуються тільки шістки. Зазвичай достатньо однієї, але деякі перевірки можуть бути важкими, тоді необхідна більша кількість. Якщо перевірка не була пройдена, тобто не випало ні однієї шістки, а таке трапляється часто, дуже часто, то її можна попушити, тобто перекинути, але отримати за це якийсь негативний стан відповідно до типу характеристики, яку ви перевіряли. Так, для фізичної можна стати виснаженим, побитим, пораненим, для психічної – злим, заляканим, зневіреним. Це буде ускладнювати подальші перевірки, віднімаючи у вас відповідні кості характеристики. Якщо отримати забагато негативних станів, то персонаж може померти. Звичайно ж, є окрема механіка на те, як знімати ці стани. Щодо талантів. Бувають специфічні для архетипів та загальні. Вони теж сильно впливають на хід гри і перевірки. Наприклад, книга гри дає плюс 2 додаткових кубіка на пошук інформації в книгах та бібліотеках. Талант травник дозволить лікувати за допомогою трав без додаткового медичного спорядження, а талант боягуз за певних умов в бою дасть можливість сховатись за іншого гравця, щоб він отримав за вас пошкодження. Хотіла б додати ще одне вагоме уточнення. Перевірки робляться тільки у важливих випадках, коли треба зробити щось нестандартне, вирішити дійсно значущий конфлікт, або тоді, коли персонажі знаходяться в несприятливих умовах чи сильно обмежені в часі. Бо інакше можна нахапатися негативних станів на умовних перевірках зав'язування шнурків і при зустрічі з істотою мати один нещасний dice на все.
Тож, як ГМ, добре подумайте, чи можливо якусь ситуацію вирішити наративно, чи вона дійсно потребує специфічної перевірки. Окрім механіки звичайних перевірок, є також окрема механіка на бій, яка використовує той самий Year Zero Engine. Для визначення ініціативи на початку кожної бійки тягнуться карти. Ініціативою можна обмінюватись за бажанням. Дії діляться за дальністю і типом зброї, відповідно використовується або сила для атак без озброєння, або ближній чи дальній бій. Відстань до мети визначається зонами. Загалом нічого складного, впевнена, ви зможете розібратись самі. Фух, здається, розказала про все важливе. Давайте підіб'ємо підсумки. В книзі міститься все необхідне, як для ГМа, так і для гравців. Тобто створення персонажів, механіка перевірок, опис весенів з характеристиками, вичерпна історія товариства і деталізований опис світу, що його оточує. Окрім всього цього, там навіть є стартова пригода і покрокова інструкція, як створити свою містерію. Тобто взагалі нуль причин не купити цю книгу. Навіть якщо ви не граєте в НРІ, то просто подивіться, яка вона красива, ще й українська локалізація. Сподіваюсь, ви вже замовляєте, якщо до цього ще ні. Тож, це був огляд на систему Vaesen від каналу idearoll. Якщо ви хочете бачити більше таких відосів на каналі, то підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, що ви думаєте про систему. А якщо вам дуже сподобалось відео, то можете підтримати нас грошима на Patreon, BuyMeACoffee або у нас навіть є монобанка. Звичайно ж, якщо ви вже задонатили сьогодні на ЗСУ, бо ці донати найважливіше. Дякуємо за перегляди і до зустрічі у нових відео.